Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак може стояти за серію ймовірних кадрових змін в українському уряді найближчим часом. За даними журналістів, Андрій Єрмак відіграє ключову роль у спробах усунути низку високопосадовців та просунути лояльних до себе людей. Зокрема, йдеться про справу проти віцепрем'єра Олексія Чернишова, якого звинуватили в корупції, можливу заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на Юлію Свириденко та неодноразові спроби усунути керівника ГУР Кирила Буданова. Три чиновники на умовах анонімності кажуть, що Єрмак впливав на справу, навмисно дозволяючи їй просуватися, тоді як інші розслідування заморожував. На думку цих джерел, справжній гріх Чернишова полягає у тому, що він став на шляху Єрмака. По-перше, він намагався стати альтернативним каналом зв'язку з американцями. По-друге, його відсторонення звільнило дорогу для просування Юлії Свириденко, політикині, тісно пов'язаної з Єрмаком, йдеться в матеріалі. Як пише видання, крім заміни прем'єр-міністра Шмигаля, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики та, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначив, Андрій завершує те, що вважає незавершеним більшість людей його. Окрім того, за даними The Economist, Андрій Єрмак дев'ятий раз намагається усунути голову ГУР Кирила Буданова, але той утримується на посаді. Джерела, близькі до Єрмака, називають Буданова непередбачуваним революціонером, який нібито будує власну політичну команду. 90% офісу президента вважають його божевільним, а 10% генієм. Цитує видання одного з інсайдерів. The Economist пише, що Єрмак може контролювати значну частину інформаційних потоків до президента Зеленського, за деякими оцінками до 85%, що створює атмосферу чуток і змов у владних колах.